Друзі, всім привіт! Слава Україні! Сьогодні у нас на розпаковці така одна буде цікава посилка. Поїде на схід на передову, передам її. Ну, давайте розпакуємо, провіримо заодно, що у нас прийшло і чи воно справне. Зараз ви побачите, що це є. Дуже потрібна річ. Йшла трошки довго посилка. В відгуках вона так і всі пишуть, що доставка трошки триває. О, можете бачити, фірма BAOFENG. Якщо ви вже здогадалися, це рація. Так, де вона у нас відкривається? Ага, сюди, сюди. Так, маємо інструкцію. Інструкція на англійській. Так, є англійська, більше я не бачу. Так, все на англійській. Ну, при потребі можна буде все перекласти, провірити. Так, давайте подивимось. Наша антена. Так, зразу будемо витягувати. Зарядний блок. Скільки він має? десять вольт п'ять ампер. Це кліпса. Прикручується на ремінь. І ремінець на руку. І більше немає нічого. І стакан зарядки. Так, давайте подивимось на саму рацію. Рація досить маленька, популярна. Розпаковок їх вже дуже багато є. І дуже себе зарекомендували. Це BAOFENG U V п'ять R. Так, давайте попробуємо. Перше, щоб включити, рекомендують закрутити антенну. Подивимося, що вона ціла.
Channel mode.
О, працює. Ну, дамо людині, яка розуміється, провірить її і передамо людям.
Channel mode.
Ага, це радіо включається, тут радіоприймач є. Можна послухати. Так, давайте заодно провіримо, як вона заряджається. Так, секунду. Так, де наша?
Так. Червоний горить, зарядка йде, зелений діод. Так, ну, виключимо її. О, заряд пішов. Тобто ми її зарядимо. Так, а тут що заряд нас показує?
Channel mode.
Ну, майже, майже повно, бачите, там є така батареєчка намальована. Так що зарядка працює. Кліпса прикрутиться сюди. Батарея тут зі... має зніматися. Ага, сюди нажимається. Батарея витягується. Можна поміняти при потребі. Назад. Так, і давайте глянемо з минулої розпаковки. Хто дивиться відео, той знає. У нас була така розпаковка, дві антени до цієї рації. Заодно провіримо. Це така маленька, комфортна, якщо не на далекій відстані, і до кінця не докручується, як в всіх відгуках. Трошки треба її підрізати. І попробуємо та, що на дальність працює краще, як вона стане. Ця мала би... О, ця стала ідеально. Тобто, бачите, більша антена, гнеться, краще зв'язок тримає. Чудово, так що все передамо. Ссылку я лишу на цю, цього продавця під відео. Заходьте, дивіться, замовляйте. Є питання, пишіть коментарі, відповім з задоволенням. Так що сподобалось відео, не забудьте поставити лайк. Всім до зустрічі.